Дивіться, камеру не переверніть. Кабанчик, вони вже відгуляли. Ну, <laughs> ну, відгуляли. Що, маленька? Ця відгуляла, виходить, що коло мене вчора. Дуже добре, коли є свій кабан. Тому що тільки почала гуляти, то зразу видно. Ось так такі куці бігають тут. Що? Такі круті вони. Спортивні. Що? Відкриваємо капот, тому що клему я знімаю, маси немає. Вставляємо клему. Бачите, навіть не дотягаю, вона так дожимається сама. Йдемо підкачаємо бензини. Стояла три дня. Підкачечка наша. Ось бачимо. Ну, йдемо пробувати заводити. Так, руль замкнувся. Чик. Опа, зажигання включилось. Легонький підсос дамо, обов'язково. Все, завелась. Бачите, не хоче підсоса все-таки. Пускаємо газ, бачимо, забрав ногу. Бачите, ця машинка не хоче. Ну, це таке. Треба призвичаюватися то, що вона хоче. Так, машинка наша нехай працює. А ми трошки поговоримо. Так як це Жигулі, так скажемо, воно мусить трошки прогрітись, тому що зараз виключу фари. Так, фари, значить, виключили. Друзі, всім привіт! Канал Сільськогосподарський вітає вас. Радий бачити вас на нашому каналі. І сьогодні у нас, як бачимо, яка слизька погода, на дворі нульова температура. А відео сьогодні буде про ознайомлення з нашим господарством. Тому що завжди я показую там щось більше про техніку, що ми робимо в полі, там, скажімо, кукурудзу ламаємо. Покажемо трошки сьогодні звірів і трошки про них поговоримо. Так як сьогодні свято, особо нічого робити не можна. Таке їсти, пити, дати, перша необхідність, так скажемо. Решта, ну, таке сьогодні велике свято Миколая. Всіх вітаю Миколів з цим святом, всіх причетних, як не раз. Що, друзі, пробуємо, беремо сьогодні нашого Жигулика. Трошки прогрілось, так що сідаємо, будемо їхати.
Ох, це буксує. Нічого. Помалу, помалу проїдемо. У нас, виходить, друзі, Ч П. Жигульку ми прогріли, почали їхати, і коли відкрив пічку, заслонку на пічку, би йшло тепло, замітив з правого боку, що пішла жидкість. Не знаю, можливо, колись із-за того, що була десь вода залита і десь приморозило, але вийшов з строю ось такий механізм. А саме то, що відкриває, виходить, заслонку пічки, тобто тепла і холоду. Тому ми прикупимо десь таку штуковину. Ну, на даний момент ми пересуватись ВАЗ двадцять один нуль шість не можемо, тому що лється, погано буде охолоджувати система охолодження. Зараз покажу, дивіться, яку калабаню зробило в салоні. А во, можу ти... Можна рибку запускати, бачимо. Ось тут кого воно знаходилось. Ось під горою. Ось цей механізм. Тут був прикручений. Ну нічого. У нас є інший автомобіль. Як бачимо, друзі, старе то є старе. Як би не було, хоче замінятись на нове. Забираємо ключі наші. Так. Замкнули руль. Далі поїдемо опелем. Як бачимо, друзі, всяке буває. Наша ласточка поламалась, підставила нас трохи. Але нічого страшного, відремонтуємо. Їдемо на господарочку, трохи зараз пацяток за хвости потягаємо, не покричу трохи. Так як я все кажу, подивіться, хто мене зустрічає. О, привіт! Аморик! Що, Лакі? Привіт, привіт. Дивіться, які білобриті. <laughs> Але нормально, нормально вони. Що? Що, пацючки? Так, друзі, маємо ще ось таких в'єтнамських. Худенькі, правда. Тому що родили недавно вони нам. І тепер на відгодівлі, правда, кабанчик їх обійшов. Дивіться, камеру не переверніть. Кабанчик вони вже відгуляли. Ну, <laughs> ну, відгуляли. Тут лише пару вийшли. Відкрив спеціально, так як там освітлення погане всередині. Ну, ось так. Пустив їх на сніг, вам показати, а й ходіть, ходіть. Походіть трохи по снігу. Зараз покажу, які їхні діти я собі лишив трохи.
Мені вони подобаються, тому що ростуть. Ну, я би сказав, до ста важко їм набрати, но вісімдесят сміло набирають. Кабан з того боку, не видно його добре. Кармал від тата Кармала. Мама була в'єтнамка, виходить. Проблем з... до кабана зводити немає, тому що є свій. Тримаю для себе. Там люди були, що питали. Я би не проти пустити, но це якщо усе добре, тому що зараз всяка холєра гуляє. Це таке діло. Хочеться і послухати. Тому йдемо зараз, подивимося ще на е, маленьких в'єтнамців, вже на гінчів в нашій господарці, які ми залишили для себе. Так само з продажу малих немає проблем, з м'ясом теж немає проблем. Ну таке, коби я ти казав, дочекати того часу, коли вони виростають, тому що не так все швидко. Ця хоче щось мені сказати, та? Ну що, що, що хочеш сказати, що? <laughs> Я тобі дав, я тобі дав, ну де кусаєш? О, привіт. І ще одна прийшла. Ну що, що? Ай ходіть на двір, ходіть. Ось вона собі щось шукає, вийшла, та? Ось, як люблять люцерку. Ці теж, дивіться, які раді, що їм люцерку дали. Не знаю, ми навчили на люцерку. Люблять кози собі. Ай, молодці, молодці, та. О, що, привіт, привіт, знімаєш. І що ти знімаєш? Ух ти. Їж, їж, їж. Не бійсь, не бійсь. Ой, яка люта. Яка люта. Ця собі звідси їсть. Ідем диким дамо. Ось таке поганеньке освітлення. Але бачимо люцерку. Напали на люцерку, дивіться, які потрошуть. Ох ти, смакує їм. Що, що? Ці прям стоя собі рубають.
Такі кілограм по сімдесят, не більше. Худі, тому що, кажу, десь місяць як повідділювали, котру як, але здебільшого так. Діти з них, так скажемо, діточки висцали чисто їх. Ну нічого, поки за три місяці, майже за чотири будуть родити, вони знов відновляться. Ну, я кажу, до вісімдесяти кілограм, до ста це вже треба, я думаю, на відгодівлю тримати з рік добрий. Такі свині. Спокійні, хоча за кармалів я би так не сказав. Але нічого, дивіться, як вони сіно люблять. Бачили? Хто би що не казав, свиня сіно не їсть, но люцерку добре їсть. А ну дивіться. Так, біжимо, біжимо на малих подивимося. На малих подивимося, ну і вони пробіжуться. Йдемо на іншу фазенду. На нашу іншу фазенду, подивіться на цих вірних друзів. Вони ніколи не лишаються. Вони через забор перескочать, але за мною підуть. Та, Амор, що ти, малий? На. На, Аморік. Це вони так граються. Зябі, зябі, зяб, зяб. <laughs> Не можна обіжати. То дівчинка, а ти хлопчик. Що є, Аморік? Наш садочок. Ось так був два роки назад посаджений. І наша господарочка. Колись стояли вівці, дивіться, як буряни заросли. В планах хотілося б ще вівців, але не таких. Хочеться спокійних, щоб людям не мішали, а то блеяли, так якби їм щось бракувало. Ну нічого, все в процесі, в планах. На все потрібен час. Тому що зараз все не зробиш. Що є? Що? Ось так. Отож ідемо випустимо наших малюків побігати. Зараз подивимося, як вони будуть тут давали. Ось, друзі, подивіться, я закрив спеціально двері, щоб вони до стайні не забігали. Щоб інші там не кипішували. Щось приходить на телефон. І ось дивіться, як вони собі такі кілограм шість-сім, десь до двох місяців добрих їм. Подивіться на цього, що бігає. Що, Амурчик? М? Що, малий? Ну що? Це такий сторож наш.
Він би й сам не відказався поласувати ними. Ну що, друзі, <sighs> залишив для себе. Тому що, так скажемо, і собі нема деколи що зарізати. Не все, так скажемо, того, що займається свинями, на столі є сало або м'ясо. Тому щось продали, а щось залишили собі. З продажею таких свинок немає проблем. Через інтернет в районі тисячу гривень. Ну, плюс-мінус десь вісімсот дев'ятсот тисяч, а деколи тисячу двісті з весни, так взагалі по півтора тисячі дехто хотів. Ну, я рахую, як є місце, де їх тримати, а ще є вільний вигул, взагалі нема проблем. До чотирьох місяців, правда, вони практично так собі ростуть, але після чотирьох стартують нормально. Ну, це що я замітив. Та й ось такі в'єтнамці. Трошки вам їх познімаю, покажу. Щось цікаво, питайте, обов'язково відпишу. Кукурудзу даю таку цілою, пшеницю. Правда, даємо їсти так, як і тим. Тобто три компонента: пшениця, кукурудза, ячмінь. Ну, кукурудзу теж і качанами кидаємо, гризуть, вони все гризуть. Ну, все то, що біла свиня, тільки кажуть, що імунітет сильніший. Ну, я можу це лише підтвердити, тому що ще випадків у нас за ну, півтора року добрих ми їх тримаємо. За півтора року ще не було випадків таких, аби вони там, скажімо, хворіли. Випадки були, що одному були операцію зробили погано, но то інше, то до хворіб не відноситься. І ось такі малюки бігають. Хотілося б розвести багато, але опять же, на все потрібен час. Все в процесі. Ось так. Це ті свинки, що я вам показував, привели нам. Їхній тато теж там, е, кармал. Но він ще скільки має? Не цілий рік. Подивіться на Амура. Подивіться, друзі, на Амура, як він слідкує за ними. Я думаю, що йому би, він би за дві хвилини впорався з нею. Ось, подивіться, як він звідти обзор такий робить. Знайшли траву зелену <laughs> з-під снігу. Як кажуть, травоїдні, вони є травоїдні. Ось звідти біжить одно. Ходи, ходи. <laughs> Упало щось на одного. Сапа. Упала сапа, <laughs> він і напудився. Ось такі. З одної клітки. О, любопитний підходить. Ну, дивіться. Ой, які друзі. Господи боже мій. Та ти його через забор бачив? Які там зуби?
Я думаю, ви би друзями ніяк не стали. А що, Аморчик? Ну що? Ну, подивіться, ніс запхав. <laughs> Ніс запхав. Ну, є територія, є їм де бігати. Час від часу пускаємо так на годину в день. Подивіться на цього. Ось тут наші вівці приходили їсти. Но ми їх продали. <clears throat> Вони мені дуже подобались, але, але, так скажімо, дуже крикливі були. В чому і вся проблема була. Були би спокійніші, так нема проблем, тому що скільки їм їсти не давай, вони все кричать. Почують трактор десь там гудить, кричать. Людина надійде, кричать. Люди думають, що вони голодні. Тому я вирішив у дальнішому розберусь трохи з цим. І я думаю, що буду брати, але спокійну породу. Така, щоб спокійна була, як оці свині. Білі так кричать, страшно їсти хотять, літають, а ось подивіться на ось цих. Собі ходять. І це їм їсти ще не давали. Тому що зараз буде тільки вечірній обхід. О! А де собі тут бігайте? А, дивіться, як знайшли зимову траву. Зимова травичка, і дивіться, що роблять. Ось така прогулочка в них. Свіже повітрячко. Ти вже тут? <laughs> Ти вже тут зазирає. Ну що? А? Цікаво, що би він робив на територію? Так? Все їм цікаво. Ось так. Ну що, будемо цих заганяти. Зараз випущу ще декого погуляти трохи. Ну що, прогулялись наші свинки. Отуда, де вони зазираються, їхня мамка. Я її ще не переводив туди до пацюка, і не бере ваги трохи, тому що вона зараз почне бігати, він почне вже на неї, так скажемо, залицятись, до неї залицятись. Тому ми поки її тримаємо тут. Но дивіться, яка любов. Вона до них говорить. І вони ще думають, що в неї є молоко. Ось так. Такі куці бігають тут. Що?
Такі круті вони. Спортивні. Що, що? Бачите, дивіться, яке сало. Побігло. Цікаво, цікаво їм. А там більші, вони вже й туди зазирають. Усюди їм цікаво так. Вони знайомля... знайомляться. О, привіт, привіт. Я Альберт. Так, а ви що тут знайшли? Ха-ха-ха. Щось тут собі знайшли. Ну що? Ось такі свинки. Друзі, я буду з вами прощатись. Трошки прогуляв малюків, трошки щось і показав, хоча в планах багато чого, але, так скажемо, дуже важко все, все зараз. Е, зараз будемо робити вечірній обхід, але, на жаль, ми цього не зазнімемо, тому що нема кому, а неудобно ставити камеру і переставляти по десять разів. Нічого, колись обов'язково зазнімемо, як буде цікаво. Якось так. З усіма з вами прощаюсь. Чекаю ваших підписочок. Задавайте свої питання. До нових зустрічей. Пока-пока.